Є в залі ті, хто ненавидять маленьких собак. Поаплодуйте, будь ласка. Ну, звісно, блядь, коли маленька собака в залі, то ніхто не буде аплодувати. Зазвичай це найбільша частина з аплодисментами на моєму концерті. Але у мене у самого маленька собака. Я люблю маленьких собак. І я знаю всі негативні якісь сторони, які можуть бути у маленької собаки, тому, ну, хтось вважає їх дурними, хтось агресивними. Я не буду зараз захищати свою собаку, тому що мені не подобається, як собачники люблять захищати собак. Типу, так як собачники захищають своїх улюбленців, ніхто не захищає. Типу, на тебе кинулась собака, і він такий: а, вибач, будь ласка, але ти сам винен. Вона відчула, що ти по гороскопу скорпіон. Ти... Так, отакі якісь виправдовування своїх улюбленців. Як на мене, мені більше подобається підхід кошатників. Якщо тебе подряпала кішка твого друга, він просто тобі скаже: нахуй ти її чіпав, вона кончена. І все. Розмова закінчена. Ти сам винен, долбойоб. Люди не люблять маленьких собак. Дуже часто стикаюся, особливо до того, як я завів маленьку собаку, я стикався з людьми, які такі, типу, ну, собака. Собака має бути розміром, ну, мінімум з тигра. Що ти її зранку на полювання відправив, і вона ввечері слона. От. Бо собака має працювати. Собака, в ідеалі, собака має мобілізуватись замість тебе. Оце, блядь, ідеальна собака. А не це така криса їбуча. Я так не вважаю. Мені подобаються маленькі собаки, вони економніші, е- екологічніші, ергономічніші і взагалі піздаті. І якщо ви теж хочете собі маленьку собаку, мало людей поаплодувало, хто їх ненавидить, можливо, ви задумуєтесь. Е- я опишу декілька моментів, з якими ти стикаєшся, якщо у тебе є маленька собака. Вони можуть когось відштовхнути. Перший момент – люди на вулиці люблять вам щось казати більше, ніж до того, як у вас була маленька собака. Найчастіше це інформація про те, що їх кіт більше. Другий момент, який незручний в маленьких собаках, ми, я швидко на ньому зупинюся і підемо далі, це те, що її може вкрасти хижий птах. Це незручно. Це... Якщо ви не birdwatcher, то виглядати яструбів, блядь, в поході в Карпатах, це не те, що вам хочеться робити. Не заводьте тоді маленьку собаку. Третій момент, якщо ви хочете завести маленьку собаку, то ви маєте про це знати. Пакет, я прибираю за своєю собакою гівно. Іноді на цьому моменті зал розривається в оплесках. Я не знаю чому, бо я, типу, і змиваю за собою. Я... Така людина, не люблю гівно.
Дякую, дякую. Востаннє за змив гімна за собою мені аплодувала мама в три роки, але дякую вам. Так от, якщо ви прибираєте гівно за маленькою собакою, пакети, які є на ринку, пакетів для прибирання гівна, занадто великі. Маємо визнати. Я людина, ну трохи, да, жлоб. І мені... <laughs> Тому, коли я починаю прибирати за своєю собакою, я завжди дивлюсь навколо, може хтось ще не прибрав, щоб просто... Знаєте, хто не прибрав? Той, у кого собака розміром з тигра. От. Вони зазвичай залишають. Для моєї собаки в ідеалі би підійшли зіп-пакети, знаєте? Тому що у мене їх багато вдома. Я... Але мені здається, я не хочу потрапити в ситуацію, коли я нахиляюсь під лавочку і підіймаюся з пакетом відмінного дерьма. І, і мене одразу в'яжуть. Не французькі бульдоги, а правоохоронні органи. Що? Тобі занадто багато каламбурів? Доходить час. Я буду робити паузи, ти кажи. Добре. Мені подобається зараз бути собаковласником, тому що е, світ став до нас більш толерантним. Існує набагато більше. Майже кожен заклад зараз pet-friendly. Якщо б три роки тому людина прийшла з йоркширом в, сюди на мій концерт, її б застрелили одразу на місці. Я за себе не ручаюсь. Але <laughs> сьогодні, е, ну, я люблю pet-friendly заклади, але маю наголосити, що коли це виключно моя собака friendly заклади. Коли там з'являється друга собака, мені ця псарня не потрібна, вибачте. Я... Мені подобається, що навіть зараз хтось пускає людей в офіс з собакою. Уявляєте це? Якщо ви дивитесь нас не в Києві, то ви навряд чи це уявляєте, але в Києві буржуї вже роз'їлися до такого. Ходять в заклад, ходять працювати, ходять на роботу зі своїм собакою. Раніше про таке могли мріяти тільки пастухи. Зараз це наша реальність. І е, така штука з'явилася, можливо, ви помітили, інфраструктура для собачників, з'явилися майданчики для вигулювання собак. Це крута тема, дійсно. Але е, вони діляться, принаймні там, де я бачив, е, майданчики для собак діляться на для маленьких порід і для великих порід. Я вважаю, що це не дуже коректне розділення. Правильніше розділяти для собак-інтровертів і собак-екстравертів. Ось. Тому що що відбувається на майданчику для маленьких порід? По центру жорстко їбашаться французький бульдог, Джек Рассел Тер'єр і такса. Просто отаке, блядь, кодло. В якийсь момент французький бульдог і Джек Рассел Тер'єр розтягують таксу в різні боки.
Так утворилась перша такса, до речі, вона не завжди була такою. І по кутах цього майданчику сидять моя собака і чиї ще отакі такі. Я не хочу в цей піздець. Я хочу на майданчик для великих собак, де вони, як благородні олені під гіпнозепамом, ходять. Та, це набагато комфортніше для моєї собаки. Я не боюсь, що її розірвуть. Нещодавно я їздив в Межигір'я. Е, і це погана ідея їхати туди з собакою. Хто знає чому. Так, в Межигір'я не можна з собаками. Коли найкращий момент про це дізнатися? А вже ж, коли ви вже замовили таксі від Героїв Дніпра і приїхали туди, і вам нехуй там делать, бо ви in the middle of nowhere. Е, так, в Межигір'я не можна з собаками. Е, на вході мені сказали, що це через те, що там є інші тварини на території. Я кажу, давайте так. Ми заходимо, і на виході я плачу за кожну косулю, яку загризв мій папільйон два кілограми. Він каже, вибачте, у нас не тільки косулі, у нас є кролики, наприклад. Я кажу, так, вони можуть уїбати і насмерть з ноги. Давайте, давайте ми все ж таки пройдемо. Мені сказали ні. І знаєте, вони не відправляють вас, сказати, ні, не платіть нам гроші за вхід і уїжджайте. Вони кажуть, але у нас сьогодні акція. Ви заходите, а ваша собака відправляється в цю фешенебельну клітку за сто гривень на годину. У нас, блядь, в, в, в кімнаті без вікон. Так, сто гривень на годину. Я думаю, що у Межигір'я залишились вайби Януковича дуже сильно. Ці клітки, камери схову, я б сказав, залишались там, були вже при Януковичі, між іншим. Але раніше люди здавали туди всі помаранчеві предмети, які у них є з собою перед заходом на територію. Ну, да, в Межигір'я не, мож, не пускають собаками. Я вважаю, що собаками мають пускати всюди, куди пускають з дітьми. Тому що, ну, якщо вона агресивна, якщо вона занадто гучна, якщо вона всім заважає, якщо вона слюнявить, ви ж ганяєте, блядь, дитину нахуй з закладу. Так само, як і собаку. Е, та, це рівно. Бо я не уявляю собі, як якісь би матусі сказали, вибачте, заходьте, а ваш трирічний Тарас відправляється в клітку за сто гривень на годину. Або можете прив'язати його біля супермаркету. Хто краде дітей зараз?